В минулому році комунальне підприємство надавало послуги центрального водопостачання, центрального водовідведення. Також виконувались роботи по усуненню аварійних ситуацій на наших водопровідних мережах та на каналізаційних мережах. Також здійснювались роботи по усуненню аварійних ситуацій на водозаборах та каналізаційно-насосних станцій. А саме, у 2023 році було усунуто 42 витоки на центральних магістральних мережах водопроводу і на водопровідних водах було усунуто 135 витоків. Більше 2000 заторів було усунуто за 20 рік на каналізаційних мережах. Крім того, що підприємство здійснювало аварійно-відновлювальні роботи, підприємство також в минулому році зробило великий фронт роботи щодо заміни капітальної мереж по вулиці. Так було замінено повністю водопровід на 23 вулицях міста Мукачева. Це склало разом 4406 метрів центральної мережі водопроводу, а також 1937 метрів водопровідних водів. Крім того, було замінено 1440 метрів каналізаційної мережі. На водопровідних водах було встановлено 38 нових пожежних гідрантів. Крім того, підприємство, крім робот по мереж, здійснювало роботи по заміні насосного обладнання на наших водозаборах та каналізаційно-насосних станціях на більш сучасне та енергоефективне. Так було замінені у 2023 році насосне обладнання на водозаборах Росвигово, Окружна та Кольчино. Було замінено насосне обладнання на КНС номер 10, це на очисних спорудах, та на КНС номер 7, це КНС, яка відкачує стоки з цілого Росвигова. Там було встановлено два нові насоси. Один насос ми придбали за кошти місцевого бюджету, один насос ми отримали по грантовій програмі від ООН. Також на підприємстві було повністю замінено всі лічильники електроенергії. Зараз на підприємстві повністю встановлена автоматизована система комерційного обліку електроенергії. Це дає нам змогу більш вчасно, ефективніше отримувати дані про споживання електроенергії. Ми навіть аналізуємо збільшення витрат електроенергії, коли десь якісь йдуть витоки чи якісь йдуть перебої. І в подальшому плануємо переходити на погодинний тариф оплати електроенергії, де вночі він дешевший, днем він дорожчий. Також в цьому році було запроваджено пілотний проект на водозаборі Севастопольський, встановлено невеличку сонячну електростанцію, вона була встановлена за кошти підприємства для того, щоб опрацювати і побачити, який вона ефект дає. Зараз вже через півроку бачимо, що це дійсно станція, в порівнянні з тим, скільки зараз коштує електроенергія, виробляє досить суттєво і фактично окупність станції приблизно біля 3 років. Зараз ми пропрацьовуємо проекти щодо встановлення сонячних станцій на всіх наших об'єктах і в подальшому, можливо, будемо частково залучати кошти місцевого бюджету, частково будемо отримувати кредит на ці сонячні станції, тому що ми порахували, що якщо ми встановимо сонячні станції, то ці кошти, які ми зекономимо, що ми не будемо сплачувати за електроенергію, ми зможемо сміло перекривати плату по кредиту.
Також було оновлено автопарк, закуплено один ескаватор новий JCB, закуплено два нові трактори, закуплено два прицепи до них.